Світлотінь – це закономірності градацій світлого та темного на об'ємній формі предмета, завдяки яким як в натурі, так і на малюнку сприймаються оком такі предметні властивості, як об'єм та матеріал. Основні градації світлотіні – блик, світло, напівтінь, тінь власна та падаюча, рефлекс. Світло – елемент світлотіньових градацій, які слугують для позначення освітленої частини поверхні предметів. Блик – елемент світлотіні, найбільш світле місце на освітленій, головним чином на блискучій, поверхні предмета, і зміною точки зору блик змінює своє місцеположення на формі предмету. Напівтінь – одна із градацій світлотіні на поверхні об'ємного предмету, проміжна між світлом та тінню, як в натурі, так і на зображенні. Напівтінь ще називають локальним кольором. Локальний колір – колір самого предмета. Тінь – елемент світлотіні, найбільш слабко освітленої ділянки в натурі і в зображенні, розрізняє тіні власні та падаючі. Власними називають тіні, які належать самому предметові. Падаючі – це тіні, які відкидаються тілом або предметом на навколишні предмети, і вони темніші за власні тіні, так як, як накладаються дві тіні одна на одну. Якщо брати схему світлотіні натюрморту, то нижні частини натюрморту будуть такі, як низ столу та ваза в тіні. Навіть зони світла на вазі чи іншому предметі все рівно будуть темнішими. Середні зони найсвітліші, тому що вся сила удару світла приходиться саме на ці зони, а вищі зони будуть середнього кольору, так як частка світла все одно в них потрапляє, але не в такій кількості, як на середніх зонах. Рефлекс – світлий або кольоровий відблиск, що виникає на формі в результаті відображення в промені світла оточуючих предметів. Кольори всіх предметів взаємопов'язані між собою рефлексами. Рефлекси – це своєрідний показник дружби між кольорами предметів зображення. Ось на прикладі яблук показано, від яких саме предметів на них з'являються рефлекси. На білих предметах рефлекси найкраще за все виражені та помітні. Ось для прикладу рефлекси на натюрморту, від яких саме об'єктів зображені вони йдуть. Ось на прикладі цього натюрморту ми бачимо, як рефлекси збагачують малюнок та оживляють його. І для аналізу рефлексів роздивіться уважні наступні натюрморти.
Овалом та дугами намічаємо вазу, овалами соняха, овалами та дугами миску, колом та дугами глечик, прямими лініями стіл. Уточнюємо овал, дугами промальовуємо вазу. Трапецією, овалом та дугами намалюємо миску. Колом та дугами промальовуємо глечик. Прямими лініями малюємо стіл. Уточнюємо овалами та колами місце розташування соняхів. Колами промальовуємо серединки соняхів, а дугами пелюстки. Десь пелюстки будуть загострюватися, а десь вони трошечки як завертаються. Змішавши коричневий із вохристим та червоним в рівних пропорціях, зафарбуємо стіну. При потребі проходимося двічі для охайності малюнка.
Коричневим зробимо тінь на стіні. Тіні насправді різнокольорові, не лише чорні. На колір тіні впливає багато факторів: освітлення, кольори об'єктів зображення, пори року. Переходимо до рефлексів. Жовтий рефлекс буде від соняхів. Беремо фарбу зовсім трохи та напівсухим пензликом розтушуємо фарбу. Пензлик можна помацати для перевірки. Помаранчевий та червоний рефлекси будуть від ягідок, зелений від листя, блакитний від неба. Мазками білої фарби зробимо світло на стіні. Для столу змішаємо коричневий із чорним та білим. Білого та чорного беремо більше, ніж коричневого, та замалюємо низ столу. Додаємо до суміші ще білої фарби, щоб зробити колір світлішим, та розфарбуємо поверхню столу. Тінь на столі буде синього кольору. І додаємо рефлекси тих самих кольорів, що й на стіні, додавши також рефлекс від стіни. Білим робимо світло. Змішавши коричневий та червоний, розфарбуємо вазу. Тінь зробимо фіолетовою. Додаємо рефлексів. Помаранчевим зробимо світло. Коричневим зробимо глечик. Тінь буде чорною. Додаємо рефлекси. Робимо світло. Всередині глечика тінь та світло міняються місцями із того, що світло падає збоку і потрапляє на інше місце всередині. Миску зробимо по принципу глечика.
Білим зробимо блик на вазі. Змішавши зелене із чорним, намалюємо перший шар листя, що знаходиться в тіні. Зеленим другий шар – це буде локальний колір листя, а для третього шару змішаємо зелене із білим для освітлених частин листя. Серединки соняхів розфарбуємо вохристим кольором, коричневим створимо фактуру серединки. Пелюстки соняха будуть жовтими. Тінь зробимо вохристим, світло-білим. Ніжки та чашолистики соняхів зробимо мазками світло-зеленого та зеленого кольорів. Цяточками червоного кольору промалюємо ягідки. Для світла змішаємо червоне із білим. Промалюємо листя в мисці та біля глечика та вази по принципу листя соняхів. І в кінці промалюємо ще ягідок. Наш натюрморт з соняхами готовий. Дякую за увагу!